Всем привет, с вами Artem Naruto, і сьогодні я буду записувати е, серію про Майнкрафт. Так. Хак. Так, опс. А, я падаю. О, да, я вот падаю. А, я падаю. Не, я не в Майнкрафті падаю, я зараз падаю. Так. Ну що, играем? Не играем, наверное. Так. Чи не играем? Чи играем? Та ладно, блін, та задовбав я стукаться коліно в поруча постель. Ой, щось громко. Вже не громко. Так. Давайте попробуємо придумати, що, чим ми займемося сьогодні. Ну, давайте подумаємо. Ну, бо того, що я хочу думати, я вже, звісно, придумав, але, як завжди, у нас може це не вийде. Ну, як завжди, можемо ми про це забути, і так серія пішла, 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 пішла. Ладно, давайте щось будемо робити. Щось хоча б. Давайте, наприклад, візьмемо грибо. А, ні, ні. Ні, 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 я сказав. Ні. Так, що ж би посадити? А, от, гарбузів ми мали посадити. Ферму гарбузів, ферму гарбузів. А у нас є дерево? Так, да, це, це є добре. Оце є до. Вот это до, вот это до, це є добре. Ні, щось я, щось мені не нравится, як я говорю. Кровать, що тут робиться? Моя кровать? Да. Да, це реально моя кровать? Бо що вона тут робила? Це я колись поклав, наверное, нечайно. А, нечайно, зачайно. Так. Паличку, ну ми сходи нам пригодяться. Ну хто його знає? Ну хто його знає? Що нам пригодиться? Ладно, побігли. Блін, спати треба. Спать, спать. Все, ми спимо. Я не знаю, скільки я планую зняти сьогодні серії, так як вчора я зняв дві серії після великого перериву двадцять днів. Е, вот. Е, вот. Я не знімав двадцять днів, да, вроде бы. Наверное. Ну, наверное, і більше. Да, срать. Мені якось не інтересно. Главное, що я зараз знімаю. Вот. Так, блін, та йо, я не годен вилізти. А-а-а! Як ви пам'ятаєте, в тій часті ми зробили вот таку от прикольну фермочку. І вічк! Я є тут сижу. І як ви помните, а може і не помните. Е, а, ну це я робив без вас. Ха, я забув. Так, е, що я робив без вас, так це оце о я робив без вас. І тут о, оце о. І все, більш нічого. А, ні, ще одне щось робив я. А, да, все, задав. Ще я вдосконалював шахту. Ну, я в нього не ходив.
Вот. Шахта отак. Це недавно було. Буквально десь п'ять минут назад. Вот, отак от. Тепер вона у нас виглядає, але ще вона не повністю досконалена. Треба ще над нею працювати. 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 Ладно, побігли. Е, я, може, хочу зробити вже наконец-то розділити території, но я цього робити не буду. Чого? Ну, бо то, що. Чого? Ну, бо того, що. Ну, бо того, що. От ця територія розділяється отакого от цього все. А ви знаєте, скільки на це треба забору? Угу, подумати. Подумайте. Подумайте добре. Це треба стільки берези нарубати. Все дерево моє витрати просто на мусор. Ладно, давайте йти вже строїти ферму гарбузів, бо то, що я не годен болтати вже. А що це? А що це? Стоп! Е. А, було, було. Ну, це значить мені. А, ну я не можу поняти, а чо від дерева є тінь, а від мене нема тіні? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ладно. Буду потім розгадувати цю загадку. Я-я! Є-є! Але мені дуже інтересно, як буде по тому. Оцей мостик же ж зробив я, но він на території цього другана Юкана. І як мені тепер бути? Він же ж мій! Він мій! Він мій! Мій він! Ну він мій, ну повірте. Що мені прийдеться цю ферму говна убирати кудись її? Да, мені кажеться, цього треба убрати, бо воно некрасиво виглядає. Треба убрати її, викинути, спалити. Ні, її треба кудись перенести, але я не знаю куди. Можна це зробити прямо зараз. Давайте перенесемо. Ей, блін. Я все так на ходу роздумую. Ні, ну це неправильно. Ну це неправильно. Ні, ну правда. Треба кудись її принести, бо то, що. Ну, бо то, що воно некрасиво так аж напереді дома виглядає. Треба її аж за десь примерно, не знаю, ну десь зробити в іншому місці. Вот. Опа. Так, ще це о. Еть, еть, еть. Блін, ще треба кир, кир, керницю зробити. Да, керницю треба обов'язково зробити. Керницю. Так. Давайте це від, відсоєдинимо. Я, може, якщо це вже на території його, то я тут, мабуть, цю воду уберу, оцю у мене, і зроблю тут трохи по-інакшому проход, а в нього буде такий. Блін, ну мені так подобається цей проход, я в нього все уклав. Реально, я дуже старався його робити. Чого я не знаю, я ще даже більше старався, ніж дом. Мені кажеться. Хоча я дуже довго роздумував з другим поверхом, як мені бути. Так що, ні, все-таки я більше старався над домом.
Я думав, як буде краще, я по сто раз все зносив, кришу зносив. Блін, що я зробив? Е, я верстак поклав. Крутак, крутак. Так, ладно, стоп. Стоп. Стоп! Стоп! Я сказав стоп. Все. О, а чого він не падає? Він же ж до... В... Оце то! Магія! Ви бачили? Та ви бачили! За це лайк. Ні, ну це круто, чесно. Давайте зараз тако всього трісь, і воно все впаде. Дивіться. Крутак. Крутак. Я кажу не крутяк, а крутак. Дивіться. Дивіться. Оп. Крутяк. Ну це круто, чесно круто. Ну да, це круто, це заслужує лайка, ляйка. Ну, можна це просто таке. Ня-ня-ня, ня-ня-ня. Ой, не дістаю зараза. Ня-ня-ня. Ой, не дістаю зараза. Ня-ня-ня, ня-ня-ня. На-на. Ой. Ой. Оце то прикол, оце то магія. Я, я тільки що це знав. Це нуль, це нуль десять нуль чи що це коли? О, чого я не вмираю? Дивіться, це що, воздушный карман? Похоже дуже на воздушный карман. І ви не думайте, що я всіх трюків не знаю в Майнкрафті. Я всі трюки знаю. Тільки, правда, всі моди не знаю. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Но трюки всі я знаю. Всякі ловушки, як їх робити. Як їх робити? Я спеціально їх навчився робити. Звісно, можна зробити. Но зачем для цього другана Юкіна? Якщо він зараз прийде, просто подивиться моє відео, як я її зробив. І він буде знати, де вона стоїть. Ні, мені цього щастя не треба. Так, ладно. Що ми убрали? От бачите, отак це все виглядає по-новому. Так, давайте тут стоп. Отак от це все уберемо. Опа, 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 опа. І тут можна даже щось зробити даже примерно. Да, давайте таке зробимо. А тут можна даже мост поставити, <laughs> чи тільки через що. Да, реально через що. Ладно, давайте тут сходи просто покладемо. Давайте. Мені тоже, мені нравится ця ідея. Сходи, сходи. Не дарма я взяв сходи. Сходи, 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 сходи. Кстати, я дуже радуюся, що в мене дирина тринадцять підписчиків. Я дуже радий. Но, но не переставайте дивитися мої відео, не переставайте підписуватися, бо це ж немає навіть п'ятдесят. Ладно. Хоча. Да, у мене навіть п'ятдесят немає. Я, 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 я не здара. Я не здара. Мі.
Ладно, поїхали далі. Так, що далі? <laughs> Странно я сказав, конечно. Стоп, може тут таку тему зробити? Отаку та-та-та-та-та, ра та ра на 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 ра та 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 і тако провести. Можна, звісно, зробити, правда можна? Мені кажеться, що це буде геніальна ідея, але я вже почти це зробив. Да, тільки мене сходів не хватить. Блін, ну це круто, но мене правда? Ні, отако, мені кажеться, прикольніше виглядає, но, знаєте, треба щось туди вмістити. Мені кажеться, що це будуть ферми. Ну, дивіться, тут буде якась одна ферма, а тут друга. А це мост, мені кажеться, треба знести. Я ж в нього так і старався. І знести і перенести. Знести? Ну, це більше похоже знести, як яйця знести. Ладно, і перенести. Знести, перенести, знести, перенести, знести, перенести. Ні, ну мені так подобається це місце, мені щось не хочеться його переносити. Тут треба щось поміскувати дуже-дуже добре. Дуже-дуже добре. Дуже-дуже дуже добре. Так, ну а ми будемо ферму робити. Зараз ми просто перенесемо, зробимо трошки по-інакшу ферму в іншому місці ферму тростника, і буде все норм. Норм, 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 норм. Так, ладно. Опа. Ой. Ой. Ладно, давайте. Блін, та що це таке? А ну стало тут. О, так краще. Так, давайте все це быстро зробимо. Ня-ня-ня, ня-ня-ня, та-та-та-та, ня-ня-ня, ня-ня-ня, все ми все зробили. Так, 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 так. А, що я хотів зробити? Да, точно я забув. Я все на ходу роблю. Ня-ня-ня, ня-ня-ня. Так, де мої сходи? Вот мої сходи. Еть, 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 еть. А, як темно, я боюся. Ні, я пішов спати. А чому мені би не поспати прямо зараз на ходу? Круто получилося. Мені понравилося. Е, ну що ж, одинадцять минут. Ми заканчуємо нашу серію. Ні, такого вже більше не буде, як колись, що я не міг знімати більше, ніж чотирнадцять минут. Ну, потрошку, потрошку я зміг знімати аж сорок минут. А потрошку, потрошку, і я вже можу знімати аж два часа. Круто, правда? Ну, в общем, ні, я можу знімати скільки я хочу і скільки мені пам'ять влізе. Вот. Вот такі от пироги. Ой. Блін, мені показалося. Тут дерево.
Ні, це значить, мені показалося. Я ж йду, йду, кружляю, то мені показалося, що тут дерево. Я налякався? Да-да, я такий, я лякливий. Ха-ха. Ой, боже. Так. Ні, мені кається, я не можу определитися, що з цим мостом робити. Оскільки він вже не мій. Ні, ну може, я все-таки якось попробую випросити в цього другана юкана. Хоча зачем він мені? Хоча він мені дуже нравится. Ну ладно. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Тут буде стояти отакий ось забор. І буде роз'єдняти території. Звісно, на цій карті мені ще дуже чого треба багато зробити. Дуже-дуже. Я надіюсь, ви поставите лайк, бо то що. Ну, бо то що, ну ви розумієте, що тут? То територія кінчається? І виходить, що це, це во даже два блоки не мої? Ні, то це якась помилка. Я тут факел поставлю, да? Да ні, я так не граю. Ну чо? Ну, ну, ну я ж це все строю, ня. Ні, це моє. Це моє, все. Ну, представим, що то. То я ж даже. Це ж дуже близько коло дому. М. Ладно, ну представим, якщо ми посунемо чуть-чуть. Ну ладно, я сунути не буду. Ну, в общем, да, хай буде. Хоча мені кажеться, що в нього якась більша територія, ніж в мене. Ну самі подивіться. Вот, давайте подивимося. Скільки в нього блоків, скільки в мене блоків. Я хочу просто подивитися. Да-да, я-я. Давайте подивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. тридцять блоків у мене. тридцять блоків в мене. І та-та-та-та-там, таралам, таралам. тридцять блоків у мене. Хоча. Ну ладно. тридцять блоків у мене. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять шість.
тридцять шість, отут тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім. Де? Йо, яка! У нього, считайте, у нього п'ятдесят блоків. То це, то це не... Ні, я ж казав вам, що це щось не то. Хоча, якщо покласти. Я не роздуплився. Ну, в общем, пишіть свої версії в коментарях. Я вас дуже попрошу писати свої, свої версії в коментарях, бо я не годен. Мені, мені завжди давав раду, ну, раду, я радився завжди з Юкі, як робити. Чи робити взагалі без цього дурного забора, хоча мені щось не підказує, що це буде прикольно. Но! А як же ж тоді бути? Хоча мені кажеться, що давайте будемо без забора. Давайте будемо без забора, і правда. Давайте, будемо без забора. Вот. Ми, я рішив, що лучше буде без забора. Вот. Вот, це круто буде, мені кажеться. І пишіть свої версії насчет цього. Ну, хоча це не моє, хай він рішає. Хоча я не знаю, що мені робити, звісно, з цим. Ладно, давайте будемо вже наконец-то строїти ферму. Блін, я так виговорився, що це капець, це вообще, ну це капець, це капець, ну це капець. Так. Я-я, лагерь, жареный свининка. Я-я, Artem Naruto, жареный свининка. Жареный свининка. Я жареный свининка или нет? Я жареный или не жареный? Ой, а почему я не могу? А почему я не могу? А почему я не могу? Э, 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 э. Я зараз я не годен взяти. Ладно, возьмем з цього источника. Йо, вот это йо, вот это йо. Блин, э, э, віддали! Нормально, блин. Капусник. Побил. Э, какого? Я что-то ничего не понял. А где? О, так норм. Мене пропало чи що? Я щось не бачу. А, що? Ем. Пишіть свої версії в коментарях, що тільки що сталося, і тайм-код. Вот. Так. И мы продолжаем. Та-та-та-та-та-та-та. Включаю. Так, ладно. І тепер моя ферма. Не-не-не-не-не-не. Хотя-тя-тя-тя-тя. Не-не-не-не-не-тя-тя-тя. О, все. Ферма готова.